Світлана Соляник, інструкторка з цифрових навичок у Державній установі Центру комплексної реабілітації «Поділля». Допомагає незрячим освоювати сучасні смартфони. Заміжня, захоплюється в'язанням. Життєве кредо – відмовитись можна в будь-який момент.
Ви допомагаєте людям, які втратили зір, опановувати сучасні смартфони. Як саме відбувається? Взагалі, в чому заключається ця допомога?
Ну і що, з чого починається навчання взагалі?
Угу.
Давайте так.
Е, ну, навчання починається що, з того, що в людини повинно з'явитись бажання в першу чергу. Е, потім уже ми беремо любий смартфон, але бажано все-таки деякі види їх, да, деякі марки,
Угу.
Угу.
які більш пристосовані до цього. І включаємо на них такі собі програми, які називаються читачі з екрану. Вони вмонтовані в усі наші сучасні смартфони. Просто треба знати, що це за програма і де її ввімкнути. Е, одразу скажу, що це вмикається в загальних налаштуваннях в розділі «Доступність», як на айфонах, так і на андроїдах.
Ну, я буду паралельно подивитися, да, мені цікаво подивитися.
Ти будеш пробувати? Угу.
І так, загальне налаштування, да.
Так.
А взагалі, а ви поки розкажіть нам, Світлано, а чи є якісь, ну, з якими труднощами стикаються взагалі люди, які вперше будуть опановувати ці програми?
Е, найперше, з чим стикається людина, яка ніколи цим не користувалася, з подвійним дотиком. Що це таке? Це коли людина, е, от зряча людина, побачивши якийсь об'єкт на робочому столі, вона доторкнулася до нього, він у неї відкрився.
Угу.
Угу.
Для того, щоб незряча людина відкрила ту чи іншу програму, їй потрібно зробити подвійний дотик. Між першим і другим дотиком повинно бути не більше, ніж нуль цілих чотири десятих секунди.
Це майже одразу.
Майже одразу.
Як мишкою
Тому,
Угу.
шокер.
да, я, от, да, клас, класна а,
Да. Да.
Асоціація.
асоціація.
Клас.
Чому?
Да.
Тому що хто не користувався мишкою, це буває набагато складніше. У нас були випадки, коли ми з клієнтами цей подвійний дотик відпрацьовували по п'ять-сім днів.
Угу.
І тому, коли мені, коли приходить людина, нова людина і говорить мені: ой, та я там мишкою працював, у мене от камінь з душі просто. Я розумію, наскільки це простіше пояснити людині.
Угу.
І тому тут уже починається. Да? Потім є спеціально в цій же ж програмі, є в налаштуваннях цих читачів з екрану такий собі тренувальний екран, да, де ми можемо відпрацьовувати всі наші жести і при цьому не порушить налаштування нашого телефона.
А ми можемо на телефоні, там, щоб ви показали щось спробувати?
Так, зараз я да, зараз показую, як взагалі відбувається, да,
Угу, угу.
Я думаю, да, ось так, так буде добре. Зараз камера зробить крупний план і да, можемо показувати, да.
Угу. І все буде видно глядачам.
Все.
Дев'ята тридцять чотири.
Так.
Пристрій розблоковано. Систем.
Да, от, наприклад, подвійний дотик, да, то, що...
Вайбер. Календар.
Да, календар. Все, він у мене відкрився.
Угу.
А, будь ласка, тільки отак протягніть,
Можна трі- трішки руку витягнути вперед.
Показати в
Ось так, да-да-да.
протягніть трішечки руки, да, щоб було краще видно.
Так, і піш...
П'ятниця чотирнадцятого листопада.
І ми вже взмахуваннями переходимо,
Субота п'ятнадцятого листопада.
Ага, ага.
переносимо фокус курсора на іншу точку.
Угу.
Да. Виходимо звідси.
Системний робочий стіл.
Е, дуже всіх цікавлять на сьогоднішній день, як працюють месенджери,
Календар.
Ага, ага.
соціальні мережі, да?
Угу.
Як зателефонувати, перше, з чим приходить людина. І тут уже, ну, от, наприклад, телефон. Да?
Повідомлення. Телефон.
Да, ми відкриваємо телефон,
Телефон. Вибрано. Не вибрано. Пропущені.
пропущені.
Не, не, не вибрано. Спам. Вибрані. Пере. Сьогодні.
Ага, тобто все просто
Аня журналіст.
Все, все
відбувається
І от, да,
озвучується.
голосоозвучення.
Хвилини тому.
Озвучення.
да, і от, наприклад,
Я просто слухалася.
Да.
да, і от, зараз,
Більше. Учора.
да.
В'ячеслав. Учора. Подзвонити абоненту мій Київстар.
Озвуч...
Ага, тобто всі абоненти
Озвучується.
Користувачем
озвучують, напевно, по алфавіту, да?
Озвучується, о, да, ні, це зараз ми в нещодавніх, тому по
Ні? Ага, тому ви,
Да.
хронології, да.
Ті, ті, хто, ті, хто телефонували, так.
тому ви останнього разу телефонували.
От, Ані я телефонувала.
Ага.
<laughs>
<laughs> Це Аня, наша гостьова
Аня журналіст мобільний
Аня, Аня,
редакторка.
п'ятдесят Україна.
да.
Швидкий контакт із користувачем Аня журналіст.
От, перше, швидкий контакт, мені не потрібно.
Угу.
Я шукаю кнопочку «Зателефонувати» або «Позвонити».
Подзвонити абоненту Аня журналіст.
Роблю на ній подвійний дотик, і в мене йде виклик.
Мгм.
Угу, угу.
Ось таким чином все
Да.
Ну, мені здається, просто треба звикнути, напевно,
працює.
Просто,
правда,
Так, так, так.
е, по-перше, звикнути по-, е, до того, як
працювати з такою програмою?
Практика, да.
Да.
працювати. По-друге, звикнути до голосу. Тому що дуже багато, е, зрячих, які кажуть, ну як ти його розумієш, про що він тобі говорить? Е, темп мовлення тут теж виставляється. Можна зробити швидше, можна зробити повільніше. Да? От зараз вийду з телефону.
Системний робочий стіл. Ряд телефон.
Це вже кожен підлаштовує
Символи.
Да.
просто як
Деталізація.
Та як, як, як дивишся відео, якщо
собі комфортно.
Елемент.
дуже цікавий серіал, ти ставиш, ставиш ікс два, <laughs> да, швидкість.
ікс два, ікс два. Я теж про це подумала.
Да. Ага.
От, да?
І так.
Темп мовлення вісімдесят два відсотки.
О, стало помаліше, так.
Повідомлення. Хром.
<laughs> Да. Тобто вже більш для зрячої людини більш зрозуміліше, да?
Угу.
Е, д-, той темп мовлення, який в мене стояв, це саме та швидкість, яку сприймає наш мозок.
Ага.
Е, ми на початках, коли людина бере телефон, то ми, звичайно, робимо повільніше, щоб до цього всього пості-, поступово звикати. Е, далі, месенджери, та сама історія, що з телефоном. Ми заходимо, да?
Нотатки. Галер. Відкрите меню програм. Telegram.
І по факту ми в месенджері можемо і писати, і голосовий, і
Писати і прослуховувати.
Писати і голосові відправляти, ми можемо все.
голосовий набір можемо.
Головне, е, ну, якби, да, пристосуватися до
Telegram. Telegram.
Угу.
всього цього.
Відкрите меню. Пошт. Збережене. Отриман. Мама. Надіс. Канал. Труха суми. Сповіщення
Угу.
Угу.
вимкнено всім.
Так.
Ну, цікаво.
Бот.
Ми е, ще, у нас
Приватбанк.
Да.
Отримано п'ять п'ятдесят сім.
не настільки багато часу, правда, дуже хотілося
Да.
А, а можемо, знаєш що ще, давайте спробуємо.
б послухати, але...
А є якісь програми, які можуть розпізнавати предмети?
Telegram. Telegram.
Є. Е, це вже додаткові програми, які встановлюються на наш телефон з Play Market або з App Store.
Ага.
Угу.
Е, Вони ліц- є ліцензійовані, є е, платні, є безкоштовні. Но зазвичай ми своїм клієнтам ставимо безкоштовні. Чому? Тому що, ну, хоча б для початку, щоб е, було якесь уявлення, як це працює, наприклад.
Угу. Угу. Ага.
Да?
А можемо спробувати запустити якийсь?
Два екран.
Можемо, да?
Сторінка.
От, на, наприклад, зараз.
Повідомлення. Хром. Повід. Те, теле, має єс.
От, Be My Eyes називається одна з таких програм.
Угу.
Має єс.
І тут є декілька вкладочок.
Має єс. Зробити фото.
От, зараз.
Головна. Зробити фото.
І він мені,
нуль відсотків. Аналізуємо зображення, будь ласка, зачекайте.
він сфотографував, да?
І тепер описуватиме, так?
Да, зараз.
Круглий білий столик із трьома білими чашками. Стіл стоїть на сірому килимі. На задньому плані видно людину в темних штанах, яка сидить на світлому кріслі. Також видно частину кімнати з рослиною в горщику, кольорове освітлення ліворуч та якийсь червоний предмет праворуч.
Браво.
Круто.
Картинка трохи розмита.
Ну, у мене вона завжди розмита. Чомусь нібито і,
Супер.
Клас.
і тремора в руках немає, але картинка в мене завжди розмита.
Але я вам скажу, що, в принципі, ну, чітко все описало.
Описало все,
Да,
Максимально чітко все
абсолютно
да, да,
описало.
чітко, да.
І тут можна також додавати, є кнопочка «Додаткові запитання», де
описало все чітко.
Угу.
ми можемо, ну, наприклад, спитати в програми, ну, це, по суті, на основі штучного інтелекту, да?
Угу.
Угу.
Це все робиться. І спитати, ну, наприклад, чи є на чашці напис?
Ого.
Якою мовою цей напис?
Це майже такі, ну, маленькі деталі, да,
Яку...
Да.
Да, да, от все.
аналізуються.
Що навіть сам не завжди це зможеш побачити.
Да, е, також дуже, що е, по,
Повідомлення. Водафон, пакет послуг.
А він, він може, наприклад, там подивитися, скільки грошей на столі, да?
е, може, але це можна і через цю програму, але є набагато простіша, яка працює навіть без інтернету, яка називається Cash Reader.
Типу, він може проаналізувати, чи, чи це... Ага.
Да?
Налаштування.
Зараз я вам продемонструю.
Системний робочий стіл. Має
Хакер, Світлана.
Да, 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 просто...
Та ну прям.
Бачите, я дуже часто от з Юрою бувають у нас такі, ну, ну не, не те, що перипетії, про е, штучний інтелект.
Ага. Да.
Але, дивіться, тут штучний
Пан Сергій, допоможіть, будь ласка, потримайте.
Давайте.
інтелект дуже круто працює.
І так, дивіться, ми... Що?
О, Світлана справжня жінка, бачите, ні звідки з'явилися гроші.
О, давайте ми заберемо зараз. Оп! Просто.
<laughs> Да, да, просто ні звідки.
<laughs>
Кеш Рідер.
Так.
Так.
Підготовка українська гривня. Кеш Рідер. Підготовка українська гривня. Розпізнавання українська гривня.
Так.
Мені, о,
Чекаємо всі.
Далеко, далеко.
да, все показує.
двісті.
двісті.
Угу.
двісті.
Так, давайте, кладіть ту, що у вас.
сто.
Ух ти, відразу.
Ого, так швидко, відразу, да,
Да.
Але ось недавно буквально мені мої незрячі підказали лайфхак.
розпізнала.
Значить, коли незряча людина хоче порахувати кошти, да, і випадково в неї вони розсипаються, то включається кешрідер і за допомогою кешрідера збираються ці купюри.
Ага. Вау.
Класно, прикольно.
Також, от, да, продемонструю, якщо покласти кешрідеру щось інше, да, от листівочка така. Він все, він мовчить. Він нічого не говорить, тому що, тому що це не кошт.
Угу. Немає коштів.
Він
Ага.
Да? Да, лише на кошти.
запрограмований лише на кошти.
Це найпростіше налаштування, коли ми її відкрили, і одразу вона в нас працює. Також ми використовуємо, як і всі сучасні люди, штучний інтелект.
Системний робочий стіл. Кеш-рідер. Кеш-рідер.
Да?
Так.
Gemini, да, як завжди, можемо поговорити з нею.
Угу.
Голов... Головна. Один екран.
Ой.
Головна.
Слухай, скільки прихованих можливостей в телефонах, про які, ну, типу, ми навіть не
Ну, слухай, ну дійсно, я просто,
Да, то сто
здогадуємось по факту.
я просто
відсотків.
Запитати J.
слухаю, знаєш, і прям з відкритим ротом, дуже цікаво.
Мікрофон. Open J. Live.
От.
І чекаю наступну дію, яку зробить вже Світлана.
J.
Розкажи нам буквально, розкажи нам, будь ласка, вірш про листопад.
Ось один віршик про листопад.
А чого так тихо?
Листопад.
Асистент показані кнопки регулювання гучності.
Говори гучніше.
Проведіть вгору, щоб закрити.
Так.
О, перепрошую, можливо, то в мене щось не гаразд зі звуком. Спробуй говорити голос.
Кнопки регулювання гучності було приховано.
Так, е, прочитай нам вірш якогось видатного відомого поета про осінь, бо твій віршик мені не сподобався.
Добре, розумію. Тоді послухайте, можливо, вам більше сподобається такий вірш від Ліни Костенко. Осіннє листя, мов килим, барвистий, золотий, і сумно промені місяця над мовчазним моїм садом. Ну як?
Добре, дякую.
Клас, чудовий вибір у штучного інтелекта.
Я, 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 я сказав би білий вірш.
Будь ласка, завжди.
Да-да-да-да-да.
Да, да. А пані
А, але гарні
Трансляцію з камери.
Світлано, от ще
слова.
Вімкнути показ екрана.
хочеться, окрім роботи на смартфоні, якої ви навчаєте людей незрячих, хочеться ще дізнатися про
Призупинити розмову.
На жаль, у мене немає можливості відтворювати звуки сопілки, але можу спробувати
навчання по професії оператор комп'ютерного набору.
Це теж можливо
написати.
Розгорнуто. Gemini Live.
опанувати? Це з клавіатурою чи теж більше з
Маркер одна хвилина.
Е, ні, ми працюємо з клавіатурою, там встановлюється теж програма, яка називається ен ві ді ей,
сенсорними екранами працює? Угу.
Угу.
неголосовий візуальний доступ. І, і ми з нею вже починаємо працювати. Да?
Угу.
Е, знову ж таки, вивчаємо клавіатуру. Там ми працюємо з звичайною фізичною клавіатурою на дотик.
Угу.
Складність полягає в тому, що потрібно вивчити саму клавіатуру на, е, повністю, да?
Угу.
А потім уже ми починаємо вивчати гарячі клавіші.
Угу.
Тобто, як звичайна людина, яка користується сліпим набором тексту, не використовуючи мишку, на цьому все базується.
Угу.
Просто ми працюємо в навушниках і нас, нам програма все це озвучує. Ми натиснули якусь комбінацію клавіш, ми там відкрили якесь вікно чи зайшли в якусь програму і вже робимо те саме, що роблять звичайні зрячі люди.
Цікаво. А, а якісь інші навички, типу орієнтування в просторі, чи там чи спортивні якісь навички, є ще можливість їх опанування у вас в центрі?
Це дуже цікаво. Тобто ви вивчаєте набір без мишки, а програма Ен Ві
Зараз, вибачте, не виключу.
Нічого страшного, все гаразд.
Мгм, да. Бачите, не хоче
Не, не, за,
Не відпускає.
смартфон покидати нас, наш ефір, <laughs> хоче бути теж.
не, да, не, не, не загорілася у вас ця. Треба включити.
Не відпускає
Да.
Так,
нас.
Да, треба її включити, да.
я розумію, що віра може бути дуже сильною.
<laughs> Ні, нічого ти не розумієш, подруго, у нас ефір.
А що саме ви маєте на увазі, коли кажете
Середа, дванадцять без.
Але ну, досить, бач, досить
А ти?
Головна.
цікаві технології, вони завжди стають і в нагоді.
Мгм. Головне, що вони допомагають людям, так, які цього потребують.
Звичайно.
Ну, це
Е, е,
Розумію.
серйозний прорив, хочу сказати, в допомозі для
Технології, які
та що
людей.
допомагають
ти не хочеш?
Це
орієнтуватися у просторі,
Не, та, та.
максимально круто. Я думаю, що про це ще років, мабуть, там десять назад могли б
дійсно важливі. А чи хочете ви дізнатися
Та,
Ніхто і,
тільки фактично мрі-
та, та,
і не думав,
мріяти, да.
та, я, я думаю, навіть ніхто не
напевно. Да, да.
подальшої розробки?
здогадувався, що таке може бути.
Да.
Да, дійсно.
І от, да, у нас є в центрі проект, який на, направлений на, на те, щоб навчити людину користуватися тростиною, навчити людину орієнтуватися у просторі, тому що тростина тростиною, але повинна працювати логіка, інтуїція, відчуття відстані і багато-багато інших відчуттів, які людина втратила з зором. Чому? Тому що наш зір – це наше світосприйняття на дев'яносто відсотків.
Угу.
Коли зір втрачається, нам приходиться повністю все переналаштовувати, все своє життя, всі свої рухи, всі свої звички. І, але якщо людина має бажання, знову ж таки, да, це все можна зробити. І на сьогоднішній день про це дуже багато говоримо, і про це треба говорити ще більше. І більше людей дізнається про це, і більше людей звертається за допомогою. Тому працюємо, крім, да, крім наших е, запитів, які дають нам люди по орієнтуванню, по навчанню комп'ютера, телефона, ми також допомагаємо життєвими, звичайними побутовими навичками. Ну, наприклад, там вимить посуд, скласти ліжко, розібрати свої речі.
Угу.
Да? От за допомогою цих же ж самих програм ми можемо е, ну, по кольорах розкласти речі, е, там ще по чомусь, якісь такі... Е, можемо навчитися елементарно зашити собі там шкарпетку чи гудзика пришити. Тому це теж дуже важливо на сьогоднішній день.
Дякуємо. Дякуємо, що розказали нам стільки цікавих лайфхаків. Дякуємо, що завітали до нас і знайшли час.